По всій Україні 22 січня відбулися урочистості, присвячені Дню Соборності. Патріоти Умані зібрались біля пам'ятника Гонті та Залізняку, аби висловити свою шану та подяку героям, що у різні часи склали голови у боротьбі за незалежність, за єдність держави. Пам'ятна дата зібрала людей різних політичних поглядів, віку, майнового стану. Об'єднало всіх бажання висловити свою підтримку ідеї консолідації патріотичних сил.
Цей день на сьогодні показує, наскільки Україна є єдина і наскільки Україна є українською.
В День Злуки, коли об'єдналися УНР і ЗУНР, один із історичних круговоротів, який показує, наскільки в той момент Україна, вже знаючи, що фактично втрачає свою незалежність, і сьогодні ми на крок від тої самої події. При загальному благополуччі, якби, ми можемо знову втратити свою державність.
Один із самих головних свят, які є в Україні в цей день, була створена держава Україна, з'єдналася Західна Україна із основною частиною держави. Це головне і це є основне для всієї країни, що ми будемо сильною, могутньою державою.
Я можу жити так, як я хочу, говорити те, що я хочу, і робити те, що я хочу.
Народ на своїй землі, він непереможний. Просто тому, що у нас є такий розрив, ми поки що терпимо. Це не поразка, але і не перемога. І це дуже прикро. Але, ну, все одно є багато таких рис, тенденцій цього часу, що вони вселяють нормальну надію. Все одно ми були без війська, без нічого 3 роки назад. Зараз, ну, ситуація змінилася. Все одно це позитивні речі. Я думаю, що ми, ну, побудуємо заможну, гарну державу.
В більшості проблеми в нашій державі за зрадників, колаборантів, меркантильних людей, які своїми діями приводять до тої ситуації, яка і в минулому була в нашій країні, і на сьогодення, що ми втрачаємо територію, тимчасово окупована територія сусідньою державою. І коли в єдності буде сила, коли дійсно патріоти, націоналісти нашої держави об'єднаються, то місця цим зрадникам уже не буде. Разом ми зможемо їх подолати.
Ми хочемо підтримати сьогоднішнє свято, День Соборності, і підтримати цей ланцюг з'єднання. І ми за вільну Україну, бо ми українці.
Слава Україні!
Полінка, чого ти сьогодні тут за тручку тримаєшся? Ти за Україну?
Да.
Каже, я українка.
Я українка.
Цей день – це ідея. Цей день – це ідея. Це ідея, яка не має реалізації і по сьогодні, вже 98 років, вона остається тільки в серцях патріотів і на папері. Тому що не буде справжньої єдності, не буде справжньої злуки, поки вона не розповсюдиться на всіх.
І я так вважаю, що наші думки не даремні і сподівання, вони будуть передаватися і на інших людей, на інших громадян України, незалежно від національності їхньої, вони всі мають бути патріотами. І чим більше буде патріотів, тим швидше, власне, і відбудеться та мрія про єдину сильну Україну.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші воріженьки,
як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Борцям за волю України тричі!
Слава! Слава! Слава!